Учора близько 19-ї години неподалік станції Олександрія юна дівчина кинулася під колеса швидкісного поїзда Запоріжжя-Київ. Це помітив диспетчер залізничного вокзалу і повідомив до Олександрійського відділу поліції.
15 лютого до Олександрійського відділу поліції надійшло повідомлення від диспетчера залізничного вокзалу, який повідомив, що невідома особа кинулась під потяг.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце пригоди, підтвердила факт смерті дівчини. Правоохоронці встановили, що дівчина місцева, їй було усього 14 років.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 порушення правил безпеки руху або експлуатації транспорту водного чи повітряного чи залізничного. Наразі в рамках даного кримінального провадження встановлюються всі обставини справи.
Говорити про причину смерті школярки правоохоронці поки що не можуть, адже тіло передали на дослідження судово-медичної експертизи. Однак попередньо можна говорити про те, що тілесні ушкодження, отримані дівчиною, характерні для травмування поїздом. Ознак насилля чи побиття на дівчині немає. Тож, очевидно, юна Олександрійка сама звела рахунки з життям під колесами поїзда.